Ось е, оця проблема після того, як ви вже звернулись до них. Що вони зробили, е, розкажіть, будь ласка, бо ми ж тоді прийшли, так взагалі е, вонізма була така, що дихати нема чим. Що було далі?
Ну, вони розкопали на понеділок.
В понеділок його розкопали і поїхали.
Розрили понеділок, вівторок, середа. Не було води гарячої, ні холодної, жодної.
А вівторок вони поміняли труби і все.
У вівторок поклали трубу і так все залишилось.
В понедельник они раскопали. В понедельник они раскопали.
Розкопали.
А яка була мета цієї розкопки? Що вони хотіли цим?
А, выкачать воду с подвала.
Вони стояли і спостерігали, і все.
Да.
Ні, викачували, викачували воду з
Ні, труба поміняна.
Выкачивала воду с подвала.
підвалу.
І скільки вони там викачали?
Не было выхода с канализацией, они отключили подвод
Бог его знает, сколько он.
Да й чого там вони не викачали чуть-чуть?
воды, откачали воду из подвала, заменили трубу, но закапывать э, не горят желанием.
Я була там.
Ага, тобто, значить, вони трубу замінили і вже е, стоки йдуть в каналізацію.
Да. Да. То есть канализации,
Ми так думаємо.
Не, мы же там не знаем, что там делается.
ну, если бы канализация, тут бы уже бы хлюпала.
А доступ до підвалу у вас був, до підвалу після ремонту? Ви дивились, що там чисто, не чисто? Значить, ем,
А,
Ну так треба, щоб жильці пішли туди.
значить, е, я вам зараз розкажу.
Права, это ваша инициатива как раз в управлении домом.
Ми були в своєму, а чого ви там не були?
Пойти нужно туда.
Значить, е, для того, щоб ця справа була завершена до кінця, до речі, ось людина прийшла, це мешканець е, В'ячеслав зовуть, а навіть ми прізвищ не знаємо. Так, знаєте, познайомились в, в ході, е, бачимо, там людина працює, щось організується, щось бореться з тими комунальними е, установами. І ми отак от обмінюємося контактами, знаходимо зв'язки, що ви зробили, як у вас вийшло, а що у вас не вийшло, а ми поділимося цим. От таким чином ми працюємо. Так от, що стосовно до е, вашої труби, значить, от дивіться, е, я вам сказала, що у нас так не реагують. У нас на будь-яке е, яку м, заяву про недоробки чи, скажімо, п- просто ну, неякісне відношення до мешканців, вони реагують наступним чином. Вони тут же е, м, значить, приїжджають на місце аварії чи якихось проблем, зустрічаються з представниками, обов'язково має бути якась ініціативна група. Якщо це не протокольно навіть обрані, вам, оскільки тут такий застой в свідомості у вас по Виноградарю, я вам просто деякі деталі зараз розкажу, тому вам треба настільки бути в, правово, в правовій площині, спілкуватись з оціми представниками-монополістами. Оце все монополісти, які отримували кошти на якісь копійки, там щось, якийсь ремонт проводили, проводили якийсь самий необхідний, а більше на цьому все. Значить, вам треба обов'язково, уже от як я заходжу, чому до мене інше ставлення? Я з собою сьогодні не взяла, але воно зі мною завжди, якщо я йду в органи державної влади. Хто ти така, говорять. Вони не, не сприймають, що я громадянин, що я, від, я відповідальна власниця національного багатства. Просто я задаю питання, навіть до вас можу з свого приміщення, свого Дніпровського району прийти і сказати, як ви, шановні, використовуєте наше, тут теж моя частка є.
Я зацікавлена в примноженні, щоб наша країна була краще. Якщо ми будемо говорити, що ми наведемо порядок в будинку, то цим самим ми наведемо порядок в державі, то тільки так. Так от механізм який? Я приходжу і говорю, вони, хто ти така? Я представляю інтереси двадцяти шести будинків. У мене є підписані е, збори е, комітету мікрорайону, але у нас не комітет дев'яносто два будинки. Але зібрались, усвідомили, що треба разом рухатись тільки двадцять шість. І от із кожного з цього з двадцяти шести будинку були е, делеговані мешканці в цей комітет. І коли ти приходиш, ти розумієш, пишеш заяву вже від комітету мікрорайону Комсомольський. Е, значить, в такому-то будинку там не працюють і все. Було таке, що, е, я ж намагалась там минулий раз розказати, в будинку жіночку просто образили дуже серйозно, весь будинок був налаштований проти неї, вона каже, я вже не знала, до кого звертатись. І їй сказали, ну пойди звернись, отам вона раз в четвер, раз по четвер, раз в тиждень зустрічається, може чимсь допоможе. Вона прийшла, поділилась бідою. Я за камеру і прийшла, все це відзняла. І потім показала, отак, як і з вашим будинком, вони починають щось діяти і чинити. Вони бояться, бо приходить час, а він прийде через чотири місяці, буде останній шлагбаум буде закритий. І з першого липня ота структура, яка вам розрила канаву, вона претендує керувати вашими будинками і управляти їми і за ваші гроші. І прийде час, вам треба оця керуюча компанія по обслуговуванню житлового, житлового фонду Подільського району, вона так називається.
Що це за структура?
Значить, от вони, ви спитайте у вашого Ігоря, він настільки відверто сказав, що каже, я двадцять років присвятив ЖЕКу цьому, і прийде час, що його можуть викинути. Краще, ніж він, ніхто ваш будинок не знає. Вам його треба, яким би він не був, задоволені ми, незадоволені, але це людина, яка знає, якби її поставити в умови певного заробітну плату, щоб ота невідомо, куди воно йде, а йде воно, я потім вам розкажу, то він би працював і він би не допустив цього, буде е, ремонтний фонд і все. Е, значить, яким чином це все е, зробити? Значить, до липня місяця ні в які вони не мають права нас заставити вступити без усвідомлення, куди ми вступаємо. Вони нас хочуть зробити об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку і цим самим підключити до отієї керуючої компанії, щоб До тих пір, поки ми не, не зрозуміємо, е, значить, цей е, пов, е, повний склад майнового комплексу цього вашого, це майновий комплекс, це не просто будинок. Земля вам не належить. Е, сходові клітини, вони говорять, воно вам належить. Можна так сказати. А де це в документах? І в якому стані ми приймаємо від оцих бандитів, які нас розграбували? Значить, є певна форма, і наші будинки, які вже залучені до цього вивчення, ми даємо певні шаблони, е, вставивши свій, свою адресу, не, не вашу адресу одного мешканця, а, скажімо, будинку там і так далі, ту посадову особу, ви задаєте питання на такий-то рік, який склад нашого будинку, скільки, значить, е, е, скільки ремонтів було проведено, скільки грошей на нашому рахунку, е, які ремонти були, чи додаткові, ну, одним словом, цілий ряд питань є. Ви задаєте, вам дають відповідь, і у вас вже складається, поки не буде оця ревізія, чи будемо говорити інвентаризація е, оцих всіх питань, ви не, е, вони не мають нічого з вами діяти, нікуди не переводити, а ви маєте їх примусити довести будинок хоча б до задовільного стану. Звісна річ, вони колись нам казали, що вони зроблять ремонт тільки після капітального ремонту, коли ще були якісь там копійки, вони там на щось іще нам обіцяли. Зараз нічого нема, все розграбовано. Значить, наше завдання, якщо ми виконаємо їх вимогу, а їх вимога створити О С Б Б, вони більше нічого слухати не хочуть. Вони нам оцей закон видали про особливості використання, як називається, особливості е, використання майна в багатоповерховому будинку, там щось таке. Значить, воно все йде нам не на користь. Вони не хочуть реалізувати наше право. Спочатку цей будинковий комітет, чому, чому я оце прийшла вам розказувати? Ага, да, оце, це важливо, зараз трошки відхилення зроблю. Значить, у вас на Виноградарі, значить, я е, Олі Васильівні, Олі е, підказала вам, е, значить, як вияснити, е, хто мав опікуватись вашим будинком. Значить, є орган самоорганізації населення.
Жители ходят себе спокойно, уходят, никому дела нет. Кстати, куча квартирантов у него, а он, и куча долгов. И пошел себе.
Нічого. Орган самоорганізації населення Виноградар. Є у вас. Вона виконала все, що я, ну, порадили. Вона знайшла ту людину, яка мала контролювати діяльність тієї керуючої компанії, щоб вона в кожному будинку була. Є такий Захарченко. Як його зовуть?
Анатолій Григорович.
Анатолій Григорович.
Е, який е, я з ним особисто колись познайомилась е, на одному цікавому заході, який проводив Попов. Значить, е, я приходила без запрошення, мене ніхто не хотів, не хотів там бачити, тому що я задавала питання, які, ну, недоцільні були.
Неудобные.
Да. Але все ж таки, коли я там виступала на одному, кажу, і тут не так, і те не так. І Попов говорить, що дуже багато на себе берете, така праведниця, там все, там все. А Захарченко встає і говорить, що е, якщо ви не будете таких підтримувати, як Плотнікова, значить, прийде час і нам буде кінець. І я так подумала, думаю, такий молодець, знаєте, підтримав, ніхто не підтримав, а він підтримав. Я до нього підійшла, він уже такий людина, е, ну, такий кремезний.
Это который на правде живет?
Я не знаю, де він жив, де він живе, але у нього тут орган самоорганізації населення.
Да, правде восемьдесят.
І він мені поділився такими ще, це був дві тисячі, мабуть, десятий рік, а може й дев'ятий. Він е, говорить, е, значить, ви знаєте, які завдання будуть перед нами? От ви така, ви там молодчина, там все, О С Н, це все здорово. Но ви знаєте, що з ними не поборешся. Я кажу, якщо люди не будуть знати, е, знати знання і що робити, разом ми в діях поборемо цю систему. А він і говорить, я вам розкажу. Каже, коли мене призначили, він сказав призначили, це в далекому році головою О С Н, його тут же закрили, каже, закрили за мною двері в кабінет і сказали, у, те, у тебя выбора нету, ти береш вот эту обслуживающую компанию. І це був пілотний проєкт на весь Київ, на Виноградарі, враховуючи те, що йому дали отакий величезний О С Н, як на п'ятдесят три тисячі населення, у вас самий веси-, великий О С Н в місті Києві. Йому сказали, що ти береш, е, значить, е, м, і оцю обслуговуючу компанію. Він каже, а хоча б узнать, що за люди і вообще які, які можливості, чи вони відремонтують наші за-, е, ну, занедбані будинки там і все. А він, е, значить, е, все буде зроблено. Каже, ну що, каже, мені безполезно було боротися. Людина, яка чотири, е, каденції була в депутатах Київради, а ви розумієте, тобто не ми обирали, а нам насаждали. Вам поставили цього голову О С Н, щоб ви зрозуміли. Через деякий час він бачить, нічого не ремонтується, нічого не, е, не, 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 ну, не робиться по своїм при-, призначенню. Стали піднімати дані, де ж зареєстрована, чи є уставний капітал. Уставний капітал оказався одна гривня. Вони прийшли в наші будинки, а з телебачення їм говорять, що обслуговуючу компанію може створити тільки організація, яка має бюджет. Тобто, щоб прийти ваш, вас доглядати, оці будинки, то треба, щоб вкладали, а потім воно буде, ну... Одним словом, скаже, ми стали розбиратися, де ж гроші, гроші, одна гривня, е, на бюджеті, і зареєстрована, е, значить, е, оця, е, структура на Аляскі.
І це слова, ви можете йому, я відкрито, я записую ці всі дані, це він м- мені особисто про це розказав. Я кажу, які ж ваші були дані? Ми підняли хай, що такого бути не може, ми ж, ми ж, ми ж всі топнемо в каналізаційних проблемах і все. І вони тоді повернули, вернули ЖЕК назад, і тепер вас обслуговував нібито ЖЕК. Через деякий час ми визначаємо, що це керуюча компанія. І все це чому? Тому що ми не, не, ну, не цікавимось раз і не виконуємо те, що від нас е, тр- вимагається.
Не цікаво.
А від нас вимагається виконати закон про О С Н. Закон про О С Н – комітети. Комітети в будинках. Я от говорила з вашою Любов, е, Любов Володимирівна, да? Чи Людмила. Людмила Володимирівна, значить, ем, е, е, вона таку думку сказала, що не треба, не дай Боже, на, значить, на наші плечі О С Б Б. Я живу в будинку О С Б Б в новому дві тисячі третього року, і я вам не раджу. О С Б Б це просто, це, ну, ем, це форма, яка е, відповідає отому злочинному простору, який побудувала наша держава.
Какую?
А як, яка ж тоді пропозиція? Я не прийшла вас агітувати за якусь конкретну е, позицію. Я от спілкуюсь з деякими людьми, так мені говорять: Тотина, не, не будуй і не бажай щастя всім. Дай можливість людям зробити помилку. От коли вони зроблять помилку, тоді вони привертають до цього. Я вам кажу, що якщо О С Б Б – це помилка, якщо не О С Б Б – це друга форма. Які другі форми нам пропонуються?
Ну вот вы живете, вы говорите, что в доме О С Б Б. А что какая, что, не дай бог?
Я сейчас, я сейчас расскажу.
Конкретно.
Э, Значит, э, об'є...
Конкретно, вот я хочу конкретно услышать, что?
Сейчас расскажу. Значит, О С Б Б є варіант, який нам пропонується, об'єднання співвласників. Другий варіант нам влада пропонує е, обрати е, управляючого. Якщо ми цього не зробимо, то е, нам нав'яжуть керуючу компанію, яка буде від К М Д А. Її вже нав'язують. Оце вона. Оце це від К М Д А.
Ні, оце ваша яма.
Значить, дальше. Е, значить, е, варіант керуючого справами або О С Б Б. Це одне і те ж. Тобто, знаєте, ну такі є мані- маніпуляції політтехнології, коли неправду ділиш на півправду і на неправду, і все одно ти вийдеш на неправду. Так оце та, той варіант. Значить,
Ой-ой-ой, а что упало?
Может, отойдите давайте оттуда.
Упала, доброжелатели. Да не упала, кидают.
Кто-то вылил, ви знаєте.
Може, там сніг де-то лежав.
вот, е, значить, е, стосовно е, О С Б Б, чому і в чому різниця? Чому, е, чому м, недоцільно? Значить, іще раз повторюю, що ми з дев'яносто другого року, дев'яносто шостого року, вже коли прийняли Конституцію, до цього часу ми не, не облікували майно. І приватизацію свого житла проводили по закону до Конституції дев'яносто другого року, закон про приватизацію. Конституція вимагає власність і всі об'єкти, і землю в тому числі, облікувати на громаду. Якби вона була облікована в реєстрах, не було б питань. Можна було хоч О С Б Б створювати, хоч рога й копита будь-яке. Ми б знали, що будинок – це частка національного багатства Виноградаря, е, Подільського району. Е, значить,
Это со второго этажа выливает.
да, і вона облікована, і ви тут призначаєте го-, правління О С Б Б, яке керує отакі, отакою часткою, отаким-то. І е, якщо ви подивитесь основне призначення О С Б Б, подивіться в законі. Закон про О С Б Б свідчить, ну це вже, це вже почалась <laughs> тяжеле.
Нет, вот просто я же говорю, вот, вот так вот и будет все. Вот это вот есть люди, которые остальные вот такие, которые туда уходят, кидают оттуда, бросают и все остальное.
Ні, ви... Щас, хвилиночку. Так от, мета О С Б Б, дивіться, об'єднання, не відволікайтесь, будь ласка, об'єднання власності, вірніше, об'єднання з метою ефективного використання майна.
Конечно, на голову нормально.
Слухайте уважно.
Мгм.
Ефективного е, використання майна. Тобто людей цікавить об'єднання майна. Потім ви це майне, майно не до кінця обліковано, не зареєстровано ніде, передаєте в управління юридичної особи, мета якого ефективно використовувати це майно. Скажіть, будь ласка, у вас після роботи буде час на це, щоб втручатися в те. От е, я живу в будинку досить новому, ще раз повторюю, е, ми збори не могли зібрати до десяти років. Закінчилося тим, що він приймав рішення будь-яке. Правлінням прокатували, ставили до відома людям, ну бачать новий будинок, ну не капає, не все. А в цей час у нас підвищуються і зараз такі стоять тарифи, що я розумію, що О С Б Б, які говорять, ой, да там буде дешевле, да нічого. Говорять, що ми маємо встановлювати ціну. Зараз е, переобрали ми голову е, правління, вона вже рішенням пише, е, з наступного місяця у мене зарплата буде вища. Значить, на якій підставі? А мені ГІОЦ, вона пішла, витяг взяла з ГІОЦ, ГІОЦ порадив. І тепер у неї зарплата шість тисяч в цьому місяці, в наступному буде вісім.
А де ми? А чому у нас не спитали? Тобто ми е, зборами маємо вирішувати, е, яка, мінім... яка зарплата має бути у цього. Понятне діло, що ми зацікавлені в тому, щоб вона працювала і не прийде сюди за нуль копійок, як кажуть, за тисячу гривень. Да, вона має бути. Ну, ну де наша думка? Значить, це одне. По-друге, яка ж форма і чому ця форма не є ефективною? Е, значить, ми дослідили от за цей час, які, яка форма об'єднань по обслуговуванню будинку була найбільш ефективною. Ви спитайте, у вас у родичів десь, у друзів обов'язково хтось є, в кооперативах живуть. Ми зараз дослідили, що найбільша класна форма для нас – це кооператив. В чому різниця? Значить, кооператив – це форма об'єднання громадян, фізичних осіб, юридичних осіб, тобто більше поле, от кого ви вважаєте, з метою реалізації економічних, соціальних проблем в умовах самоврядування. Оце слово самоврядування, це дає акценти на те, що ось ми спочатку, і цей кооператив об'єднується, е, значить, е, рів, рівний пай вкладаєте. Тобто, дивіться, ви оце будете об'єднуватись, наприклад, кооператив як варіант, да? Е, обов'язково цей будинковий комітет, який вам в першу чергу треба буде сформувати. Будинковий комітет, там вже будете визначатись, хто, що і як. Значить, будинковий комітет, це вже буде прообраз того кооперативу, це контролер спочатку. Потім з цього, значить, ми, ми надамо всі форми, які тільки будуть можливі. І О С Б Б покажемо, і приклади, і доб, і гарні, і, там, і погані, і все. Е, приклади, е, варіанти обрання кооперативу, варіанти піти в, управлі... в управляючу контору, як, як було, так і є. І навіть і це. Тобто ваш вибір. Тільки одне, моє завдання, і я бачу тільки в тому, чим більше буде людей залучені до вивчення цієї проблеми, тим ефективніше, тим кращі механізми випрацюємо. Оце основна мета, заради якої ми і їздимо по всьому Києву і ділимося якимось наробітками. Значить, от оцей В'ячеслав, який зараз прийшов, він поділиться, у них будинок біля е, Палаца Україна. Е, перший парадний, вірніше, перший поверх був зданий там приміщення е, високі під ресторан. Ресторан цей, е, літня площадка була, потім на зиму надумались е,
Тут пристройку сделали. При- решили делать пристройку капитальную.
пристройку капітальну, поставили вже фундамент і все, і люди усвідомили, що, а навіть там навіть туалета в цьому в першому е, щось таке не було.
Есть. Предварительно они снесли зеленую зону, вот как у вас здесь детская площадка, а вот все это дело сносится и строится ресторан. Им так хочется.
Ресторан прямо пристройку к этому, к дому. І, і тобто і, і в будинку досить складно, одні за, інші проти, там і так далі. Але Люди, ну, таке враження складається, що люди прийшли тут жити, ну, рік-два, не більше. Не думають про те, що будинок передавати, вони реконструкцію роблять, переносять внутрішні стіни там і так далі. Ось е, жіночка там теж в Печерському районі, там теж вона хоче під'їхати, просто поділитися. Е, зверніть увагу, от у вас проблема з підвалом і з, то, з тим, що каналізація вже все лопнула, вже дихати нема чим, ремонти, а там досить нормальний будинок. Е, Сталінка такий старий, там біля пам'ятника Гонгадзе. Так у них в підвалі оказалось три приміщення по п'ятдесят метрів квадратних. І коли всі усвідомили, що зараз це приміщення будуть використовувати, і невідомо під що, в орендованих, то люди зорієнтувались, що давайте скоріше будинковий комітет створювати. Так от дивіться, оці орендовані приміщення, які були в підвалі цієї жіни, ну, цього будинку, значить, ем, вони були прив'язані до ЖЕКу, який, ну не ЖЕК, а, скажімо, ця ж керуюча компанія надавала право на е, використання цих приміщень. І вони знали, що рішення хто виносить? Не мешканці, які хто в ліс, то по дрова, а виносить рішення ЖЕК. І вони там, звісно, були прив'язані до нього. Мало того, вони не використовували їх, вони не приносили ніякого прибутку. От просто кімнати рахувались на них.
Они просто забыли о них, потеряли.
А може, забу... ну, сам орендатор, верніше, той, хто оренду взяв, він, звісно річ, що він не забув.
Не вкрали.
Він розумів, що він би і радий би там якусь сауну відкрити, чи, скажімо, там якусь там ресторан там і так далі. Але ж розуміє, що, не дай Бог, щось таке буде не те, що хочеться мешканцям, то вони будуть йому заважати. Значить, і вони були зацікавлені в тому, щоб отакий будинковий комітет не, не сформувався. От запам'ятайте, от ті, хто ставить під сумнів необхідність створення будинкового комітету, я зразу вас попереджаю, що це люди, які бояться самоорганізації, які бояться контроля і порядку. Тому вам треба тут набагато швидше на випередження працювати, якомога швидше. Організувались, і це має бути на два, на три чоловіка, а в кожному парадному не менше трьох-чотирьох чоловік. І щоб це був колегіальний орган, зібрали підписів, і тоді ви знаєте, людина, ось вона вже й сама там бігає, і тут є люди, які там у вас, ну ви вже знаєте хто. Тому дайте їм доручення, у них буде більше повноважень вас захищати. Але ви теж контролюйте, е, по якому путі ми йдемо, задавайте питання. Е, вішайте нам, значить, щоб ми теж приймали участь, щоб ми знали, куди. І не дай Боже чого, то той протокол, який ви їх оберете, і не дай Боже вони вас десь здадуть, то у вас буде за кого. А так от зараз знайди крайнього, де, хто винен. Я вам підказала, хто крайній.
Голова О С Н, який мав був контролювати ваш, він узурпував. Хай мене на мене не ображається, до нього з повагою відношуся, але коли він дізнався про те, що тут така хвиля піднімається, він говорить: а чому ви ко мне не обратились? Так це його місія, він за це гроші отримує. Пройди по п'ятдесят дві тисячі е, населення, спитай, які проблеми, запиши, ще спитай, скільки грошей на це пішло. Оце робота комітету. Зрозуміли? Тому, значить, е, е, в цьому будинку я повертаюсь, оці па- е, під'їзди, вірніше, е, три е, підвальних приміщення, вони до останнього сподівалися на те, що у них не відбудеться самоорганізація. Вони, вибачте, із-за кутка спостерігали, як отак вони зібрались в кімнаті, в якійсь там на першому поверсі. І, значить, спостерігали, а чи вийде, не вийде. І ви представляєте, люди там так шикарно спрацювали. Я вже, вона прийде, могла сама розказати, але я е, на випередження. Дев'ять, е, це є дев'ять парадних по дев'ять поверхів. Кожному парадному були обрані спочатку е, старші парадних, пройшли, позбирали підписи, а потім вона повісила об'яву. Відбуваються загальні збори будинкового комітету. І ви представляєте, якщо з кожного парадного були делеговані, з прит- з протоколами прийшли, то ще прийшло до п'ятдесяти чоловік просто поспостерігати, як будин- будинковий комітет працює. Оце демократія. Тобто вони подивилися, що вони приймають, що вони рішення там і так далі. Тобто із оцих представників дев'яти парадних було там до двадцяти чоловік, трижди сім, три. От, вони зібралися, обрали будинковий комітет, оці протоколи всі докупи. І потім вони повідомили районну адміністрацію про те, що ми сформувались, у нас є будинковий комітет, ми діємо на таких засадах, ми контролюємо, ми впливаємо, без нас ніякої передачі будинку не проводити. А в цей час ми їм